Бівел – український виробник засобів для бджільництва. Наші препарати не містять антибіотиків та виготовляються з високоякісної закордонної сировини. З нами ви відчуєте безтурботність ефективного бджільництва.
Друзі, вітаю! 8 квітня, слава Україні! І так, хотів би проінформувати ще стосовно того, що ще маємо дерев'яні нуклеуси. І ще у нас якась кількість залишила, котрі готові продати. Ціна за такий нуклеус повністю у зборі 750 гривень. Кому дорого, відразу не дзвонить, не пишіть і тому подібне. Кому вони треба, нехай собі знають, що у нас є. Зараз активний сезон, зараз, ну, можливо, комусь буде актуально. За дешевше давати не буду, хіба будете брати 10 або більше, можливо, спущу якусь ціну. Но не существенно, так як ці нуклеуси зроблені якісно, зроблені з умом, вони дуже практичні і тому подібне. Так що краще я їх собі залишу і при можливості вільного місця краще собі розкладу, нежели їх дам за безцінь. Так що кому потрібно, 750 гривень, якщо будете хотіти більше 10, можливо, якась знижка. Хто їх не бачив, як вони в зборі, дивіться, там на каналі воно десь є. Так, також стосовно маток питали, які породи, у нас вже другий рік підряд, як і Карпатка, так і Карніка буде реалізовуватися. Стосовно, які відмінності, ну, друзі, по великому рахунку немає ніяких відмінностей. Як і Карпатка є гарна, а попадеться, скажімо так, отстающа, так же точно і у карніки. Якщо, скажімо так, у нас карніка виводиться там у колеги в іншому місці, основна маса, ну все ж таки для, скажімо так, спостережень маємо якусь кількість маток карніки, ну, вже вільного спарювання, у себе на точку. І в основній масі зовсім ніяких різниць немає. Від Карпатки, так і карніки. Так же точно і на точки карніка стоїть Карпатка наша, котра теж не має... О, бляха, муха, доліталася, в рот мені залетіла. Котра не має особо ніяких відмінностей. Так як, ну, так як хто не знає, що вибрати для себе, так як у вас місцевість можливо інакше, да неможливо, скоріш за все інакше, медоноси інакше і тому подібне, рекомендую взяти ну, пополам, для того, щоб зрозуміти, кому яка краще підходить, і потім в дальнішому вже собі знати, що замовляти На другий раз. Я великої різниці не замітив. Так що, якось так, друзі. Все, кому потрібно нуклеуси, можете телефонувати. Скільки їх є, навіть не знаю. Ну, якась кількість є, воно от така кількість є. Хто бачить, бачить. Не много, не мало, от така кількість. Стосовно, коли будуть матки, матки орієнтовно з початку травня, з першого вже будемо відсилати. Ті, хто в нас в чергу, знаєте, що ніяких поки здвигів нема, так як прививки перші, котрі розпочали, приймаються гарно, вивод гарний, ці матки. Ну, деколи перші матки йдуть, скажімо так, для розогріву стартерів, для засілки нуклеусів і тому подібне. Ну, цього року настільки гарний розвиток, настільки гарні, скажімо так, погодні умови і все інше, що ці матки, скажімо так, не будуть потребувати, скажімо так, розігріву такого. Ну, хто поняв мене, тот поняв, хто не поняв, тому без толку ці питання. Все, друзі, відповів. Стосовно маток, стосовно нуклеусів, ще раз повторюсь, 750 гривень, кому треба дзвонити. Все, на цьому буду завершувати. Слава Україні!